Для більшості дітей Україна була першою школою велосипедної науки. Проблема тільки одна: сам велосипед був занадто великий. До сідла діставали хіба що старші, а малі мали свій особливий спосіб. Сідати на сідло – ні. Малеча засовувала одну ногу під раму, а другою відштовхувалась від землі. І так їхала боком, напівзігнута, але горда, що тримає рівновагу. Виглядало це так, ніби маленький жокей приручив велику залізну коняку, а падіння були неминучими. То штанина застрягне в ланцюзі, то носок кросівка зітреться об асфальт. Але після кожної подряпини знову лізли на Україну, бо саме так приходила справжня свобода. І коли нарешті вдавалося сісти на сідло й поїхати самостійно, це було як перший політ. Україна – це не просто велосипед. Це частинка нашої історії, що подарувала свободу пересування мільйонам людей. Він був доступним, надійним і невибагливим у догляді. Саме тому його пам'ятають і сьогодні.